Вінгер київського «Динамо» Віктор Циганков визнаний найкращим гравцем за підсумками одинадцятого туру Української прем'єр-ліги рішенням експертної ради У П Л. Саме Віктор поклав початок розгрому Чорноморця, заробивши і відзначившись влучним ударом із пенальті, а також асистував Віталію Буяльському у моменті з другим голом киян. Гол в Одесі став для Циганкова ювілейним дев'яностим забитим м'ячем у складі «Динамо» у всіх турнірах. В чемпіонатах України хавбек відзначився сімдесят три рази, у Кубку України чотири та в Єврокубках ще тринадцять разів. Натомість динамівські вболівальники, а в опитуванні офіційного телеграм-каналу київського клубу взяли участь понад дві з половиною тисячі учасників, найкращим гравцем матчу із Чорноморцем визнали автора другого забитого м'яча Віталія Буяльського. За нього проголосували сорок три відсотки респондентів. Для півзахисника цей м'яч став восьмим у дев'яти проведених матчах У П Л, завдяки чому Буяльський збільшив відрив від другого місця в суперечці бомбардирів чемпіонату. Вболівальники визнають Віталія найкращим гравцем у складі «Динамо» третій тур поспіль. Раніше він був визначений за підсумками матчів із Кривбасом та Ворсклою. Вдала гра і п'ять забитих м'ячів Віталія Буяльського в чемпіонаті в жовтневих матчах запам'яталася вболівальникам. Протягом минулого місяця динамівці провели п'ять поєдинків української прем'єр-ліги та тричі зіграли у Лізі Європи. Після кожної гри «Динамо» в офіційному клубному телеграм-каналі проводить голосування за найкращого гравця матчу. За підсумками опитувань була сформована п'ятірка номінантів на звання «Фавбет» найкращого гравця місяця. До неї увійшли Віталій Буяльський, Віктор Циганков, Денис Гармаш, Руслан Нещерет та Владислав Ванат. У підсумковому голосуванні за найкращого футболіста «Динамо» у жовтні взяли участь майже чотири тисячі респондентів, які віддали найбільшу кількість голосів, а саме шістдесят один відсоток за Віталія Буяльського. Півзахисник був визнаний найкращим гравцем місяця вдруге поспіль. Матч дванадцятого туру Вібет Ліги «Динамо Олександрія» відбудеться в четвер, десятого листопада на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Початок зустрічі о п'ятнадцятій нуль нуль. І традиційно напередодні у середу, дев'ятого листопада, відбудеться матч дванадцятого туру чемпіонату України серед юнацьких команд, в якому динамівці зіграють з Олександрією. Зустріч відбудеться на клубній базі «Динамо» в Віті Литовській та розпочнеться о тринадцятій нуль нуль. Кошти, зібрані на матчі «Евертон-Динамо», який відбувся в Ліверпулі двадцять дев'ятого липня в рамках благодійного турне «Match for Peace Stop the War in Ukraine», вирушили на допомогу Україні. Прибуток від матчу в розмірі двохсот п'ятдесяти тисяч фунтів стерлінгів перераховано до фандрайзингової платформи Юнайтед двадцять чотири та буде використаний для відновлення Чернігівської міської лікарні номер три, яка попри пошкодження внаслідок воєнних дій продовжує надавати медичну допомогу пацієнтам і потребує відновлення відділення рентгенології, зруйнованого російськими обстрілами.
Нагадаємо, у жовтні футбольний клуб «Динамо Київ» та Юнайтед двадцять чотири підписали меморандум про співпрацю. Відбудова лікарні в Чернігові стане першим проєктом Юнайтед двадцять чотири із відновлення соціальної інфраструктури, реалізованим у партнерстві із «Динамо».
Я хочу щиро подякувати не просто за те, що ми сьогодні зустрілись, не просто за те, що ми підписали, тому що